Всім привіт! І сьогодні хочу з вами поговорити про Haust Lend. Це теж продукт від Haust команди, тому що вони створюють не тільки свій блокчейн, а, звісно, що свої продукти, такі як гаманець, лендінг, стейкінг сайт, NFT, Raffle, який був перед цим, я вам розповідав, і так далі. І навіть свій DEX будують. Тому один із таких продуктів, які ви можете зараз пробувати в тестнеті, це, звісно, що Lend, де ви можете засаплаїти токени і, звісно, що взяти їх в долг. Тобто borrow це ми беремо, supply це ми закидуємо. Так само підійдемо обов'язково гаманець, щоб нам засаплаїти, потрібно, ось воно тут відразу підв'язує баланс токенів USDC, Wrapped Ethereum, Wrapped Bitcoin і USDT. Це все беремо в faucet. Беремо в faucet, переходимо сюди і потім нажимаємо Supply. Після цього ви зможете, звісно, що взяти вже в долг на суму, на яку ви бажаєте. Тут ви можете дивитися вже загальну статистику по цьому, що Total Market Size, риночна оціночна вартість 39 мільйонів, доступно 28 мільйонів, і з цих 28 люди взяли в борг 10 мільйонів. Тобто разом виходить якраз 38-39 мільйонів. Тобто 28 мільйонів — це гроші людей, і це позичено. Ось ви можете бачити APY Tether 89, 88, ну і, звісно, що біткоін, ефірум тут трошки нижче, 2,6. Тут ви можете дивитися більш детальніше. TVL, Liquidation, скільки всього засаплаєно, APY, Price, і ось тут у вас буде ваша інформація, скільки ви тримаєте цих токенів на гаманці, скільки можете засаплати, скільки можете взяти в долг. Якщо ви засаплали, наприклад, 100 доларів, то, звісно, що ви 100 не можете взяти в борг, тому що це буде дуже ризиковано і ваші гроші можуть, звісно, що згоріти, тобто заберуть їх від вас просто. Тому зазвичай йдемо там 100 на 50. Закинули 100, хочете взяти якусь іншу токен на 50, то берете на 50% від своєї стоїмості. Ну, максимум там 60-65, це я так раджу, щоб більше не згоріло. І, звісно, що цим всім ви можете користатися. Тут у вас буде виведено ваше APY і ваша вся сума. Ось такий чудовий продукт. Звісно, що тут ви можете подивитися docs, документи і більш детальніше прочитати про цей продукт. На цьому поки що все. Наразі я знаю, що команда вже готується до TGE. Думаю, місяць-два, і ми вже побачимо вихід токена. Ну і так само, звісно, що до мейнету. Тобто це вже останні такі приготування перед мейнетом. Останні такі тестнетовські, можна сказати. І далі мейнет і TGE. Все. Всім пока-пока.